Привіт! Ти на Easy Boost with Easy-E, п'ятиденному марафоні англійською без стресу. Протягом 5 днів ми будемо тренувати практичні фрази, говорити, жартувати і, що важливо, не боятися робити помилки. Кожного дня ти отримаєш відео, сам урок, завдання в ігровій формі, щоб закріпити новий матеріал, та бонус – шпаргалку з основними моментами уроку. Якщо виконаєш завдання, отримаєш зірочку. 5 зірочок – особливий подарунок наприкінці. Усе відбуватиметься тут, у Telegram, де ти можеш ділитися своїми відповідями і бачити інших. Також в останній день челенджу на тебе чекає бонус – фінальний Speaking Club, щоб протестувати отримані навички на практиці. А тепер до справи. Скажи чесно, ти теж на запитання "How are you?" завжди відповідаєш "I'm fine"? Насправді, носії майже так не говорять, окрім Росса у відомій сцені.
I'm fine.
Really?
Absolutely. I'm fine. Totally fine. <laughs> I don't know why it's coming out all loud and squeaky, because really, I'm fine.
Сьогодні я покажу, що реально працює у живому спілкуванні. Перш ніж навчитися гарно відповідати, важливо вміти правильно поставити запитання. З цього і почнемо. У різних ситуаціях підійдуть різні фрази від формальних до розмовних. Розглянемо найпоширеніші варіанти з прикладами того, як вони звучать у реальному житті. How's it going? Менш формальне, ніж How are you, ідеально для повсякденних розмов між друзями, знайомими або колегами в офісі.
How's it going? How's it going?
So how's it going?
How's it going, you blue idiot?
How are things? Доречно, коли давно не бачились або хочете дізнатися загалом, як справи.
How are things?
How are things going, Mr. Torrance?
So, how are things?
What's up? Дуже неформальна фраза, яку ви часто почуєте в американських фільмах і серіалах. Зазвичай використовується як привітання і не вимагає докладної відповіді.
Hey, what's up?
What's up?
Okay, what's up?
How have you been? Якщо ви спілкуєтеся з кимось після тривалої перерви, скористайтеся цим варіантом.
How have you been?
How have you been?
How have you been?
Зверніть увагу на вимову. У нейтівів ця фраза зливається і скорочується. Повна форма звучить дуже повільно, учбово. How have you been? Натуральна форма, як кажуть нейтіви. Have you been? Have you стискається майже як How you been?
Тут також важлива інтонація. Ми можемо сказати з теплом, коли раді когось бачити. How you been? З підйомом на been. І нейтрально дружньо. How you been? Рівний тон. Наступна фраза. How's life? How's everything? Охоплює все. І роботу, і настрій, і особисте.
How's life?
So, how's life without me?
How's everything going there?
How are you doing? Живий емоційний варіант.
How are you doing?
How's your day going? Актуально у середині дня.
How's your day going? Huh?
How's your day going?
How's your day going?
You doing okay? Дуже розмовне. Часто кажуть, якщо співрозмовник виглядає втомленим чи сумним.
Are you doing okay?
You doing okay?
Ну що, ми розібрали більше десятка фраз, якими можна урізноманітнити твою мову. Тепер дивись, як відповідають носії.
I bet you know exactly.
Всі ці короткі відповіді типу I'm good, thanks, I'm doing well, I'm okay, all right, not bad, pretty good. А давай звучати як нейтиви. Окрім є десятки природних варіантів.
I'm fine.
Ось дружні й невимушені варіанти. Can't complain. Не скаржусь.
Yeah, I can't complain.
Can't complain.
Same old, same old. Все як завжди.
You know, same old, same old.
Same old, same old.
Not too shabby. Більш неформальний спосіб сказати not bad.
Not too shabby.
Not too shabby, huh?
Не забувай бути ввічливим та обов'язково запитай співрозмовника: What about you? Коли справи не дуже, можна сказати щось на кшталт I've been better. М'яко кажучи, не дуже.
I've been better.
I've been better. Broccoli.
I've been better.
It's been a long day. Дуже поширений варіант.
It's been a long day.
It's been a long day.
It's been a long day.
Not too great, actually.
Not too great, actually.
Носії зазвичай часто відповідають чесно, але коротко, без драми. Якщо ви не хочете здатися занадто байдужими, відповідаючи на питання "How are you?", але також не хочете, щоб розмова затягнулася, додайте трошки подробиць або гумору. I'm good. Just had a lunch and feeling sleepy. Not bad. Having a chill day. Can't complain. My laptop died, my bike got stolen, but hey, at least I didn't get run over by a car. Яку з цих відповідей ти обрав наступного разу? Напиши в коментарях. Сьогодні ти прокачав перше враження, а завтра ми поговоримо про англійську у реальних ситуаціях. І ти здивуєшся, скільки всього вже знаєш. А якщо ти дивишся це відео на YouTube, долучайся до мого безкоштовного челенджу з англійської в Telegram та забирай бонус до цього уроку – PDF-файл з 10 фразами та інтерактивними картками. Посилання під відео.